Ружинський район – це південна сонячна перлина Житомирщини. Головним скарбом району є талановиті люди. Вони вміють працювати, пекти неперевершені караваї, а ще створювати візерунки не лише з ниток, а й з металу.
Мій прадід був коваль, дід був коваль. В діда, я був малий, дідові допомагав. Потім після того, як закінчив школу, закінчив був у Бердичеві городське професіональне технічне училище, де вчився на коваля.
На виставці було багато гостей, серед них і ті, хто впродовж тривалого періоду працювали в Ружинському районі, доклавши чимало зусиль для його розвитку.
Сьогодні звітує район Ружинський, район, де я народився, район, де я десять років був керівником, район, де я знаю сімдесят відсотків людей, які проживають. Тому душа, звичайно, сьогодні ми довго ждали з хвилюванням цього дня і нетерпінням.
Привітали своїх земляків відомі не лише в нашій області, а й в Україні люди. Це, зокрема, герой соціалістичної праці Степан Бойко, заслужений працівник культури професор Володимир Шинкарук, заслужений журналіст України Віктор Бойко, заслужений працівник культури України Микола Покропивний та інші. Подякував ружинчанам за чудовий звіт заступник голови облдержадміністрації Віктор Балюрко. Мистецькі звіти тривають. Це чудовий подарунок Україні до двадцятиріччя її незалежності.